Євангелія від Марка, розділ шістнадцятий. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці, першого дня тижня, прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, поглянувши, побачили, що камінь був відвалений. Був же він дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. А він до них промовив: «Не жахайтеся! Ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Воскреснувши ж уранці першого дня тижня, з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав був сім бісів. Вона пішла і повідомила тих, що були з ним, і що сумували, і плакали. Вони ж, почувши, що він живий, та що вона його бачила, не йняли віри. Після цього з'явився в іншім вигляді двом з них, що були в дорозі і йшли на село. І ці, повернувшися, сповістили інших, але і їм не йняли віри. Нарешті з'явився він самим одинадцятьом, коли то були всі вони за столом, і докоряв за їхнє невірство та твердосердя, що не повірили тим, які бачили його воскреслого з мертвих. І сказав їм: «Ідіть же по всьому світі та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто увірує і охриститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде осуджений. А ось чуда, що будуть супроводити тих, які увірують. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими. Гадюк руками братимуть, і хоч би що смертоносне випили, не пошкодить їм. На хворих будуть руки класти, і добре їм стане».
Господь же Ісус, промовивши до них так, вознісся на небо і воссів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводили. Откровення. Розділ перший. Откровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати слугам своїм, чому належить статися незабаром. І він показав, пославши через свого ангела слузі своєму Йоаннові, який засвідчив Слово Боже і свідчення Ісуса Христа, і все, що Він бачив. Блажен, хто читає, і ті, котрі слухають слова цього пророцтва і додержують написаного в ньому, бо час близько. Йоанн, сімом церквам, які в Азії. Благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто приходить, і від сімох духів, які перед престолом Його, і від Ісуса Христа, що є свідок вірний, первісток із мертвих і володар царів земних. Йому, що полюбив нас і обмив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царством священників Богові і Отцеві своєму, йому слава і влада навіки вічні. Амінь. Ось приходить із хмарами, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, і возплачуть за ним усі племена землі. Так, амінь. Я Альфа і Омега, початок і кінець. Так говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто приходить, Вседержитель. Я, Йоанн, брат ваш і спільник у скорботі і у царстві, і в терпінні Ісуса, був на острові, званому Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса. Я був у дусі в неділю і почув за собою голос гучний, як від сурми, який говорив: «Що бачиш, запиши у книгу і пошли сімом церквам, в Ефес і в Смірну, і в Пергам, і в Тиятири, і в Сарди, і в Філадельфію, і в Лаодікею».
Я обернувся, щоб побачити, що то за голос, який говорив зо мною. І, обернувшись, побачив сім золотих світильників, і посеред світильників подібного до Сина Чоловічого, вдягненого в шату і підперезаного попід груди поясом золотим. Голова ж його і волосся білі, як вовна біла, як сніг, і очі його, як пломінь огню, і ноги його подібні до бронзи, ніби в горнилі розпалені, і голос його, як голос вод багатьох. І мав у правиці своїй сім зірок. З уст його виходив меч двосічний, гострий. Вид же його, як сонце, що сіяє в силі своїй. Коли я побачив його, впав до ніг його, як мертвий. А він поклав правицю свою на мене, кажучи до мене: «Не бійся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, і от я живий на віки вічні, і маю ключі смерті і аду. Тож напиши, що ти бачив, і що є, і що має настати після цього. Таємниця семи зірок, які ти бачив у правиці моїй, і семи світильників золотих. Сім зірок – то ангели семи церков, а сім світильників – то сім церков». Псалом п'ятдесятий. Бог Господь прорік, покликав землю від сходу сонця до його заходу. З Сіону, досконалої краси, з'явився Бог у сяйві. Прийшов наш Бог і не буде мовчати. Вогонь перед ним пожирає, навкруги ж нього бушує сильно буря. Він кличе з гори небо і землю на суд народу свого. Зберіть мені моїх побожних, які над жертвою союз зо мною учинили. І небеса звістять його справедливість, бо сам Бог дійсний суддя. Слухай, народе мій, я буду говорити. Ізраїлю, я свідчитиму проти тебе.
Я Бог, твій Бог. Я не за жертви твої буду тобі докоряти, бо всепалення твої передо мною завжди. Не прийму я теляти з дому твого, ані козлів із твоєї кошари. Моя бо звірина вся в лісі, і тисячі тварин на моїх горах. Я знаю все небесне птаство, що метушиться в полі, мені відоме. Як зголоднію, не скажу тобі того, бо мій весь всесвіт, і те, що його сповнює. Чи ж то я їстиму биків м'ясо, чи кров козячу буду пити? Жертвуй Богові хвалу і віддай Всевишньому твої обіти, і клич до мене за лихої години, я визволю тебе, і ти мене прославиш. До грішника ж Бог каже: І чого бо ти говориш про мої закони, і союз мій у тебе з уст не сходить? Ти, що науку ненавидиш, і слова мої геть кинув позад себе. Як бачив злодія, то приятелював із ним, і з перелюбцями водився. Губами твоїми пускався на лихе, а язик твій кує підступ. Сідав і говорив на брата свого, на сина матері своєї пускав неславу. Таке ти коїш, а я б мав мовчати? Гадаєш, що я такий, як ти? Я докорю тобі, появлю це тобі перед очі. Збагніть це добре, ви, що забули Бога, щоб я не вхопив, так що й нікому було б вас рятувати. Хто жертвує хвалу, той мене прославляє, і хто по правді ходить, тому явлю я спасіння Боже. Книга Приповідок, розділ вісімнадцятий. Хто відокремлюється, той шукає власного бажання і кепкує з усякої розумної поради.
Дурний у розумі не кохається, він лише свій дотеп виявляє. Із злом приходить і погорда, а з ганьбою – сором. Глибокі води – слова уст людини, струмок розливний – мудрості джерельце. Воно недобре вважати на особу злого, щоб праведника на суді скривдити. Уста безумного ведуть до сварки, і губи його викликають удари. Уста безумного – його руїна, губи його – сіть на його душу. Слова донощика неначе ласощі, які до самого споду в животі доходять. Недбалий у своїй роботі руїнника брат рідний. Ім'я Господнє – міцна башта, праведник утече до неї і безпечний. Багатого достатки його місто твердиня, і на його думку, як стіна висока. Перед погибеллю бундючиться людське серце, а перед славою впокорюється. Хто, не вислухавши, відповідає, дурнота на того і сором. Дух людини підтримує її в недузі, а дух прибитий хто може перенести? Серце розумного знання здобуває, вухо мудрих шукає науки. Дарунок людини розширює йому дорогу і до вельмож його доводить. Хто першим на суді боронить свою справу, здається праведним, та надійде його сусід і його перевіряє. Жереб закінчує спори і вирішує між могутніми. Уражений брат, немов місто твердиня, і чвари, немов засуви в замку. Плодом уст людини наповнюється його нутро, і він насичується здобутком губ своїх. Смерть і життя у владі язика. Хто його любить, той плоди його їстиме. Хто знайшов жінку, знайшов добро велике, і від Господа одержав ласку.
Бідний благально говорить, а багатий відказує жорстоко. Бувають приятелі на погибель, але буває друг від брата прихильніший. Книга пророка Єремії, розділ п'ятдесятий. Слово, що Господь сказав через пророка Єремію про Вавилон і про халдейську землю. Звістіть між народами і розголосіть, нічого не ховайте, говоріть, Вавилон здобуто, Бел осоромився, Меродах лежить розбитий. Осоромилися його кумири, лежать розбиті його боввани. Бо з півночі вирушить народ проти нього, і його землю оберне на пустиню. Ніхто не буде в ньому жити, ані людина, ані скотина. Усе біжить, утікає. За тих днів і за того часу, каже слово Господнє, прийдуть сини Ізраїля вкупі з синами Юди, і, йдучи, будуть плакати і шукати Господа, Бога свого. Вони запитуватимуть про Сіон, обернуть туди свої обличчя. Ходімо, з'єднаймося з Господом, союзом вічним, незабутнім. Вівці заблукані, був народ мій, їхні пастирі збивали їх з дороги, присилувавши їх блукати горами. З гори на пагірок вони блукали, забувши про свою кошару. Усі, що їх зустрічали, жерли їх, а вороги їхні говорили: «Ми не винні, бо вони згрішили перед Господом, правдивим пасовиськом, Господом, надією батьків їхніх». Утікайте з-посеред Вавилону, виходьте із землі халдеїв, то й будете, мов козли, посеред отари. Ось бо я підійму і приведу проти Вавилону силу великих народів із північної землі, і вони вишикуються навпроти нього і здобудуть його. Стріли у них, як у вишколеного воїна, не повертаються марно.
Халдея стане здобиччю, усі її грабіжники наситяться, каже слово Господнє. Радуйтеся і веселіться, грабіжники моєї спадщини. Скачте, мов теля на луці, неначе жеребці, і ржіте. Засоромилися вельми ваші мати, почервоніла та, що вас породила. Ось вона остання між народами, пустиня, посуха, дике поле. Із-за Господнього гніву вона обезлюдніє і уся опустіє. Кожен, хто йтиме через Вавилон, буде здивований, посвистувати, позираючи на всі його рани. Ставайте у бойові лави, навкруги Вавилону, всі, а ви, лучники, стріляйте проти нього, не жалуйте стріл, бо він згрішив перед Господом. Підійміть з усіх боків бойовий крик проти нього. Він підіймає руки угору, валяться його башти, падають його мури, бо це відплата Господня здійснюється на ньому. Як він чинив, так і ви з ним чиніть. Вигубіть з Вавилону того, хто сіє, і того, що під час жнив бере серп. Перед мечем смертельним кожний нехай повернеться до свого люду, кожний нехай у свій край тікає. Вівця заблукана – Ізраїль, за нею гнались леви. Перш об'їдав його цар Асирійський, а потім Навуходоносор, цар Вавилонський, потрощив йому кості. Тим-то так говорить Господь сил, Бог Ізраїля. Я покараю царя Вавилонського і його землю, як покарав царя Асирійського. Я приведу назад Ізраїля на його пасовисько, і він буде пастися на Кармелі і Башані, та й насититься на Ефраїмових горах і в Гілеаді. За тих днів і того часу, каже слово Господнє, шукатимуть провину Ізраїля, та її більше не буде, і гріхів Юди, але їх не знайдуть, бо я прощу тим, кого зоставлю живими.
Виступай проти країни Мератаїм, іди проти неї та проти мешканців Пекоду. Пустош, вигублюй їх, каже слово Господнє. Чини усе, що я тобі заповідав. Війна гримить вже в країні, страшний розгром. Як же зломився, як потрощився молот усього світу, як поміж народами Вавилон учинився страхіттям. Розставлено на тебе сіті, і ти впіймався, Вавилоне, а ти бо про те і не думав. Тебе знайшли і схопили, бо ти на Господа йшов війною. Господь відчинив свій склад зброї і повиносив знаряддя гніву свого, бо і в Господа сил є діло в землі халдейській. Рушайте проти нього з крайніх окраїн, повідчиняйте його клуні, зберіть його докупи, немов снопи, вигубіть його дощенту, хай не зостанеться з нього і нащадка. Позарізуйте усіх його бичків, нехай ідуть під ніж. Горе їм! Настав бо день їхній, час їхньої кари. Ось голос утікачів і тих, що врятувалися із Вавилонської землі, щоб оповістити на Сіоні про відплату Господа Бога нашого, про воздання за його святиню. Покличте проти Вавилону лучників, усіх тих, що напинають лука. Обложіть його довкола, щоб ніхто не врятувався із нього. Отплатіть йому по заслузі. Усе, як він чинив, так і йому чиніть, бо він встав зухвало проти Господа, проти Ізраїлевого святого. Тим-то юнаки його поляжуть на його майданах, і всі його вояки того дня загинуть, каже слово Господнє. Ось я проти тебе, зухвальцю, каже слово Господа, Бога сил. Прийшов бо день твій, час твоєї кари. Спотикнеться і впаде зухвалець, і нікому буде його підняти. Я підпалю вогнем його міста, і він пожере всі його околиці.
Так говорить Господь сил. Пригнічено синів Ізраїля та синів Юди. Усі ті, що позаймали їх у полон, тримають їх і затялись їх не випустити. Та визволитель їхній потужний, Господь сил його ім'я. Він розгляне їхню справу, щоб утихомирити землю і занепокоїти мешканців вавилонських. Меч на халдеїв, каже слово Господнє, і на мешканців вавилонських, і на князів його, і на його мудрих. Меч на його ворожбитів, нехай збожеволіють, меч на його вояків, нехай сторопіють, меч на його коней та його колісниці, і на всі мішані народи посеред нього. Нехай немов ті жінки стануть. Меч на його скарби, нехай їх розграбують. Меч на його води, нехай повисихають, бо він – земля кумирів, разом з опудалами, вони подуріли. Тому і оселяться там дикі звірі з шакалами, і житимуть там струсі. Ніхто не оселиться у нім повіки, ніхто не буде жити у нім від роду і до роду. Як Бог зруйнував Содом і Гомору з сусідніми містами, каже слово Господнє, ніхто не буде більш і там жити, ніякий чоловік там перебувати. Ось народ надходить із півночі, народ великий, і царі численні виринають із крайніх закутин світу. В руках у них луки і списи, жорстокі вони і немилосердні, ревуть, як море, мчать на конях, готові, як один, до бою на тебе, дочко Вавилонська. Довідався про них цар Вавилонський. Охляли у нього руки, смуток його обняв, муки, як породіллю. Ось він, немов той лев, виходить із чагарів йорданських на зелені луки. Але вмить я прожену його звідти і поставлю там мого вибранця. Бо хто мені рівня, хто мене на суд покличе? Та й де той пастир, що встоявся б проти мене?
Тому-то слухайте Господню постанову, що Він ухвалив проти Вавилону, і задуми, що Він намислив на халдейську землю. Навіть найменших з отари геть потягнуть, над тим здивується їхнє пасовисько. Від галасу при здобутті Вавилону земля здригнулась, і зойк над ним проміж народами лунає.